Були, да дорога йшла, рядом були акації, росли колись. <clears throat> Так я ж вам кажу, пеньки на свалку вивезли, їх загорнули, вони вже згнили.
Знімали.
Я теж за, я громадський діяч, я теж був у Борщаговці, я боровся з цим.
Дивіться.
Де налоги ці, що ми платимо за ці землі, де вони, де гроші, де у селі не можуть дороги якоїсь, не можуть купити ото дрона якимсь солдатам, правильно?
Скажіть, будь ласка, а де ті пеньки, які від садів залишилися? Ви нам не підскажете?
Де що?
Ківшоватські сади були.
А ви ж пам'ятаєте, туди трохи вивозили?
Пам'ятаємо, що десь тут були, не можемо знайти.
Ну, так там їх небагато, в основному на мусорник возили. Там тільки почали возити, і ото ви приїхали і прекратили.
Угу.
Андрій, а чого ви не починаєте з тих? Тут скільки в нас землі, дивіться. Багато землі. Чого ви ревізію не робите земель оці, що тут побрали? Тут деякі по тисячу гектарів мають, а деякі нічого.
Та зробимо, не переживайте.
А?
Зробимо.
То ви, якщо ви нам підска...
Ви розумієте, я ось даже, даже за цей сад взяти.
Якщо ви нам підскажете.
Ви розумієте, скільки, даже той Ганзич, хоч я з ним не цього, але скільки він грошей вложив туди. Він сорок років стояв, правильно, Андрій? Ну, будемо так по-людськи розбирати.
Е...
А я не то, що я не за ним.
Так, е... та хай стоїть ще сто років. Саме головне, щоб він сплатив відновлювальну вартість. Розумієте, за дерева.
Так він, я вам скажу, що він сплатив, там не менше двох мільйонів пішло грошей. Там трактора ті, що корчували.
Ні, це, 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 це може я згоден, що він не менше двох мільйонів заробив на тих дровах, які він продавав.
А, які там дрова, там е, клинки були, які там, ви знаєте, самосіянці, які там були акація, ну її вже давним-давно.
Так а як же от самосіянці отакі о пеняри, блін?
Ото пеньки такі пооставались, Андрій, я чесно.
Ні, та я зрозумів, що вони пооставалися, то ви ж розумієте, що є е, ну, постанова Кабінету міністрів про як має.
Ні, просто, розумієте, акацію вирізали ще двадцять років назад. Пеньки пооставалися, да.
Ну, ну.
А тут оці самосіянці, ясенки чи цього, клинки, отаке воно, ну були такі от. А ті підчищали, які хороші дрова. Чи дрова.
Дивіться.
Я теж за, я громадський діяч, я теж був у Борщаговці, я
Я сам летчик.
теж за, я громадський діяч, я теж був у Борщаговці, я боровся з цим, але важко з ним.
Дивіться, якщо ви кажете, що ну, інші понабирали по тисячі гектар, окрім Ганзича, то, ну, то дайте нам е, якусь, ми ж не розуміємо, де, коли.
Я ж вам кажу, зробіть ревізію земель.
Як це ми можемо зробити?
А як? От, от його о, збори, які були, яким надавали, лю- е, кому там надавали, кому?
Яким чином? Ну це мають, мають люди ініціювати, які тут живуть.
Де зараз налоги оці?
Якщо людям все одно.
Підождіть, де налоги ці, що ми е, платимо за ці землі? Де вони? Де гроші? Де у селі не можуть дороги якоїсь, не можуть купити ото дрона якимсь солдатам, правильно? Куди йдуть налоги всі за землі? Ми на такій землі ходимо, дорогі.
Так правильно, за що ж і, і приїхали зрозуміти, де ті пеньки ділися, які ми тоді знімали.
<coughs> Так я ж вам кажу, пеньки на свалку вивезли, їх загорнули, вони вже згнили. Ті пеньки. А пеньки, які там пеньки з оцих деревець отаких, понімаєте, це?
Понятно. Ні-ні-ні, от ті, що ми фіксували на відео, здоровенні пень- пеняри з корнями.
Так отож вони були, да дорога йшла, рядом були акації, росли колись. Ну пеньки пооставались, вони ж акація швидко не струхне, правильно?
Ні, та там серед поля.
Да то не...
Ну, що це їх взяли і серед поля
То якісь фруктові.
Та серед поля не було нічого, повірте мені.
позавозили? Ну як це не було?
Оце де дороги, да, були. Отут не було взагалі нічого по цій стороні. Посеред дороги з двох сторін, да, були пеньки.
Ну ми ж заходили на оці кучі з е, пеньками і е, робили.
Та там невеликі ті е, яблунь, взагалі, з саду нічого не осталося.
І що, ви кажете, що він дров не продавав з тих пеньків?
Я на- за дрова, то там які там дрова, я вам скажу, які от його клинки, хіба то дрова. Акацію все таке позабирали ще раніше.
Хорошо, добре, ми зараз підемо глянемо туди. А то не ваші, то не ваші е, ділянки там.
Поїдьте.
Ну там у вас.
Де? Ну, з тієї сторони то не мої, ну я там теж корчував, приймав участь.
Там, де Ганзич корчував, там ви приймали участь.
Да. То він з цієї сторони, а ми з тієї сторони. Я просто допомагав.
Понятно. Ладно, дякуємо вам.
Все хороше.
До побачення. Доброго дня.
Добрий день.
А можна вам задати декілька питань?
А що таке?
Ну, це що стосується вашої громади.
Представтеся, будь ласка.
Громадська організація Forest Control. Хотіли б повернути назад в громаду?
Ні. Е, Це від мене, це від мене не залежить.
Землі.
Це рішення.
Ні, ну ви б хотіли, пов- щоб та земля, яку роздерибанили, повернулася в громаду? Чи хай стається тим, на кого вона розпаю- розподілена?
То я ж вам кажу, я в цю ситуацію не вникала і не знаю, на якій основі йому давали, як що, які. Це ж не я йому давала, а давала сільська рада. Так що звертайтесь до сільської ради, я тут не можу.
Ні, та що мені піти в сільську раду і спитати, чи, їй- чи хочуть вони повернути, чи ні?
Ну, слухайте.
Я ж вас, ну ви, с- ви ж житель е, даної громади, да.
Ну, я житель і давнішній житель.
То ви б хотіли, щоб та земля повернулася в громаду?
Розумієте, я вам нічого.
А я б хотіла, щоб кожній людині, яка проживає тут, то щоб кожному було наділено по два гектари, я б хотіла б, наприклад.
О, кожен да.
А що всі мають усе, а остальні нічого не мають.
Во, от, от з вами,
Наприклад, я б хотіла, щоб у кожного було ці два гектари. І в того пенсіонера, і в того воєнного, і в теї.
да, от ми з вами згодні, що
Ну.
Треба місяць буде ділити.
Та ніхто буде, я просто кажу свою думку.
не тим,
От я б хотіла, чого так, одна людина має право мати десять-двадцять тих пайових ділянок, а чогось, наприклад, вона чи я, чи друга взагалі нічого не має.
да, ви чи ви.
То мені сказали: "Рая, немає вже землі, ти пізно прийшла". Кажу, хоча я тут п'ятдесят років у цьому селі і на одному місці, і ніхто не дав.
На землю треба буде налог платити, тобі землі треба.
Ну то мені не треба, я просто кажу, що ну, як пізніше буде і налог, може, сумасшедший на неї, то тоді її нікому не треба. Поки ще на нього ніхто нічого не платить, то не, то не мішало б, звісно, щоб у кожного вона була та земля, по два гектари, щоб було б по справедливості.
А що ти, як роздадуть, то зразу і налог. Оброби те, що є.
Але ми живемо в такій державі, що, мабуть, справедливості нема.
Так, по справедливості, ми в свій час.
І ми її не побачимо. І я навіть не вірю в це.
Ну ви б
В принципі, звісно, хлопці хотіли, щоб щось змінили в кращу сторону. Ми тільки за, і люди багато хто за, але просто люди багато і бояться висловити своїх думок. Як то кажуть, більшу половину життя ми можемо говорити, бо бачимо, яка несправедливість. А всі боягузи бояться, вони за очі всі говорять. Ну в очі так, як ось ми вам ніхто не буде говорити.
Всі хочуть що? Що таке біч для общества? Корупція, бюрократичний апарат. Все, другого нема. Ліквідіруйте його і будемо жити нормально.